Три роки тому український народ подолав режим Януковича, владу, яка брехала і обкрадала населення, яка залякувала неугодних сфабрикованими справами і погрожувала їм тітушками. Важко в це повірити, та саме зараз все це вміщається в рамки однієї області України. Тож саме туди ми й вирушаємо. У минулих випусках ми розповідали про корумпованих чиновників Дніпропетровської області, а також про переслідування і погрози тим, хто виступив проти. Але ми не уявляли, наскільки ситуація в регіоні наблизилась до часів режиму Януковича. І своїм відкриттям ми поділимося з вами. дев'ятого травня у Дніпрі прогримів скандал на всю Україну. Тітушки під захистом поліції нападали на патріотично налаштованих активістів. Міністр внутрішніх справ відреагував гучними заявами. Вранці підписаний наказ про звільнення з посад начальника управління поліції Дніпропетровської області, начальника міського управління поліції Дніпра та відповідальних заступників щодо забезпечення громадської безпеки. Та на події в Марганці в той самий день майже ніхто не звернув уваги. Ані на радянські прапори, ані на георгіївські стрічки у п'яних активістів, ані на бездіяльність поліції. Хоча останні цим навіть пишаються.
У місті Марганці порушень громадського порядку, публічної безпеки допущено не було, що є нашою основною заслугою.
А кількома днями раніше цих подій в міськвиконкомі Марганця віддали в оренду кімнату для каплиці церкви Московського патріархату з руки міського голови Олени Жадько, ставлениці Олександра Вілкула.
Щиро дякуємо вам, що ви вирішили підтримати нас і нашу віру.
Ми вирушили до міськради поговорити з пані Жадько про сепаратизм. Та, на жаль, міський голова пішла у відпустку. А Олена Анатоліївна, вона у відпустці?
Да, відпустці.
А до якого числа, не пам'ятаєте?
Я не знаю, это отдел кадров, пожалуйста.
Натомість зустріли заступника Жадько Андрія Приймака, який тільки-но побачив мікрофон Стопкору, кинувся навтьоки. Заступник міського голови ховається від нашої знімальної групи в туалеті. А потім просто клеїв дурника.
Я не бачив, хто тут ходив з георгіївськими стрічками, з красними прапорами та інше.
Як п'ятого числа можна було видати в оренду приміщення в цій будівлі для каплички церкви Московського патріархату?
Я не пам'ятаю, на жаль, дату, коли було передано це майно в оренду. Якщо не помиляюся, це був ще, ще, мабуть, шістнадцятий рік.
Ага, а з п'ятого числа вона зафункціонувала.
Я не знаю, функціонує вона, не функціонує.
Не знаєте, взагалі нічого. Чим ж ви цей тиждень займались з дев'ятого травня?
Да. У мене, запевняю вас, у мене є дуже багато роботи.
До речі, їздить на роботу цей професіонал на одній з найдорожчих машин у Марганці. Хтось на роботу до міської ради Марганця їздить на велосипеді, а заступник міського голови пан Андрій на Порші Каєн. Але безлад і сепаратизм квітне далеко не тільки в Марганці. У Дніпрі безкарність призвела до переслідування незгодних всіма методами – від залякування до фабрикування кримінальних справ. Та все по черзі. Півроку тому активісти Дніпра виявили махінації на сотні мільйонів гривень. Міськрада віддала підряди на ремонти по всьому місту сумнівним підприємствам. За чиновників взялись правоохоронці. У січні поліція провела обшук в офісі голови департаменту житлового господарства. Та активісти запевняють, справа нікуди не просунулась.
Были изъятия документов из э, департамента, которым руководит Грицай, потому что нам этим мотивируют э, отказ в получении информации. Грицай все так же не отстранен, хотя бы по, по, по Грицаю была еще петиция, подписанная горожанами.
Рішення щодо темних тендерів лобіював заступник міського голови Михайло Лисенко. Ще півроку тому він сам запросив журналістів СтопКору на інтерв'ю. Тоді Лисенко пообіцяв показати всі договори з підрядниками.
С этим проблем никаких не будет.
Та чиновник збрехав. Жодних документів ми так і не побачили. Тож у квітні ми спільно з місцевими активістами знову спробували випитати ці договори в Лисенка. Виявилось, чиновник радше влаштує скандал, ніж відповість на незручні запитання.
Боже мой, ты что, блин, придурок, отпусти его, пожалуйста, ты же идиот, ты же чиновник.
Сергій – місцевий активіст. Він прийшов послухати відповідь заступника міського голови. Натомість отримав пару синців. Прямо у приймальні заступника міського голови Сергія двічі добряче відлупцювали два дніпровські високопосадовці. Причому одного разу навіть в присутності поліції. Поліція, ви можете.
Полиция, пустите полицию.
Там людину б'ють, ви що, пропустіть.
Пустите полицию туда. Пустите, пустите, пустите туда полицию, там бьют человека.
Підходьте. Що це таке?
Пустите полицию.
Сергій також подав заяву до поліції, та в результаті саме його хочуть посадити за ґрати.
Єдине кримінальне провадження, яке реально показує рух, це відносно того, де Варфоломеєв вже визнано підозрюваним, де намагалося йому вже обрати запобіжний захід. Суд йому відмовив в обранні запобіжного заходу. Обставини відбулись в один день, провадження відкрите в один день, але рух справи і на якому етапі знаходиться справа Сергія, де він підозрюється, і справа, де він є потерпілим, вони Зовсім в різній стадії.
Ми вирішили поцікавитись у поліції, як просувається слідство у справах Сергія Варфоломія. Відповідь нас здивувала.
В рамках розслідування обох кримінальних проваджень було опитано свідків, вилучено відео з камер відеоспостереження. Усі відомості долучені до матеріалів кримінальних проваджень.
Чи було вилучено е, матеріали з відеокамери спостереження у приймальні заступника міського голови?
Відео було, були вилучені та долучені до матеріалів кримінальних проваджень.
Відео з цих камер теж, да?
Да.
Просто там є суть, що оприлюднили відео з приймальні на вході в міськраду, а про це відео ніхто не говорить. Тобто от я уточнюю, яке саме відео було вилучено. Ви теж цього не знаєте. Може, подзвоните зараз, уточнити слідчого?
Ну, я...
І ось що ми почули.
Да, вилучалося відео з, з, ну, з головного входу, а оттудова відео не вилучалося, тому що воно, воно є, ну, але не, воно не ведеться відеозапис на ньому.
А, тобто не ведеться відеозапис.
Да.
Так. Тобто в день скандалу в міськраді відеокамери не фіксували, як Сергія у приймальні Лисенка лупцювали ногами по обличчю. До речі, щодо допиту свідків нам теж збрехали, тож ми вирушили до самих слідчих. По подіям у міськраді Дніпра я в двох справах свідок і в одній потерпілий. Проте за три тижні мені жодного разу не подзвонив жоден зі слідчих. Подивимось, що зараз скажуть всередині. Лише коли ми особисто завітали до слідчих, вони вирішили провести допит свідка. Але увага! Справу щодо перешкоджання журналістській діяльності слідчі не знайшли. Ви б не могли пояснити, чому по моїй справі нічого не просувається?
А я, я не, не, по отношению к вашей справе не
А з ким мені треба зв'язатись, щоб дізнатися?
Ну, вы узнаете номер дела, есть у вас?
Нема в мене номеру справи.
Когда вы писали заявление?
двадцять шостого числа, разом з усіма. Дані взяли, вирушили на пошуки і пообіцяли зателефонувати пізніше. А тим часом депутати Дніпра проголосували за створення трудової інспекції. Цей орган матиме надзвичайні повноваження з перевірки будь-яких підприємств.
Они могут накладывать штрафы за неоформленного сотрудника до трёхсот двадцати тысяч гривен, а за несоблюдение трудового законодательства и ряд других нарушений они в среднем накладывают по девяносто шесть тысяч гривен. Это решение принимает сам инспектор, не какой-то там коллегия и так далее. Это карательный орган, который будет проверять всех неугодных. Все негодные фирмы, которые не понравятся городским властям, банально будут поставлены на проверку.
Саме через сумнівні повноваження і порушення у створенні інспекції суд призупинив дію всіх розпоряджень щодо цього органу. Суд ухвалив до вирішення спору по суті зупинити дію розпорядження Дніпровського міського голови про затвердження тимчасового положення про інспекцію з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради. Ухвала підлягає негайному виконанню. Та це не завадило депутатам проголосувати за виділення коштів на інспекцію вже після постанови суду. Вгадайте, хто лобіював це протизаконне рішення?
А теперь людям будет куда обратиться, и к вам будет пристальное внимание. Убедительно прошу всех депутатов э, поддержать этот вопрос о выделении денежных средств на инспекцию по труду.
СтопКор пильно стежитиме за подіями на Дніпропетровщині і за тим, як там закручують останні гайки в права людини.